Озеленення у складних районах вимагає креативності, винахідливості та витривалих рослин. На щастя, рослини мають дивовижну здатність долати багато перешкод. Складні території стають цікавими викликами, перетворюючи проблемний простір на можливість садівництва. Ці нові та вдосконалені простори допомагають створити зв'язок із природою та приносять користь навколишньому середовищу там, де раніше було порожнє або занедбане місце. У деяких випадках складні ділянки дають можливість з часом покращити такі умови, як структура ґрунту та біорізноманіття. Іноді ландшафтні проблеми накладаються і вимагають кількох налаштувань, щоб покращити дизайн. Рішення можуть бути нетрадиційними та незвичайними, і в цьому їхня краса. Ось п'ятнадцять ідей для найскладніших частин вашої власності. Схили. Подумайте про потік води. Увімкніть перегляди прив'язки. Використовуйте почвопокривні та сланкі рослини. Додайте рослини для текстури та різноманітності. Розгляньте терасування для крутих схилів. Благоустрій території на схилі – справа вдячна. Це допомагає зменшити ерозію, стабілізувати ґрунт, зменшити стік води та прикрасити території. Потік води є ключовим при роботі на схилих ділянках. Як і куди тече вода через ділянку? Якщо схил крутий, чи потрібно його зміцнювати терасами, зміною рельєфу чи підпірними стінками? Вирішивши основні питання дренажу, ідеальний сад на схилі повинен мати сильну кореневу систему для стабілізації схилів і поглинання опадів. Сюди входять опорні рослини, такі як невеликі дерева та кущі, які допомагають контролювати ерозію завдяки довгим глибоким корінням. Можливо, у вас уже є такі рослини або очищена територія, готова для рослин, що пом'якшують ерозію. Потужна, непомітна коренева система допомагає багаторічникам захищати поверхневі шари ґрунту. Швидко зростаючі ґрунтопокривні швидко приживаються і покривають площу. Види, які повзають, розповзаються та повзуть, допомагають заповнювати схили. Вибирайте рослини різної висоти, кольору і фактури, як і на звичайній клумбі. Розгляньте варіанти, які не потребують обслуговування. Використовуйте місцеві камені, щоб доповнити посадки та додатково стабілізувати ґрунт. Дерева. Назва, наукова назва. Аризонський кипарис Cypressus arizonaica. Ялина карликова блакитна Пісія пуганс, кемпекте. Береза річкова, бетула чорна. Чагарники. Назва, наукова назва. Ялівець Джуниперес еспіпі. Тис сливовий японський Сіфалотаксас харихтанея. Грунтопокривна троянда Роузе еспіпі. Багаторічники. Назва, наукова назва.
Флокси повзучі, флокс столоподібний. Гвоздика, файуїч, Dianthus grata napolitanus, файуїч. Солодка трава, Мауленбагія капеларис. Глибока тінь. Покладіться на привабливе листя та форму. Висаджуйте групами для ефекту та різноманітності. Дозвольте рослинам сформувати колонії та натуралізуватися. Багато видів процвітають у півтіні та непрямому освітленні. Особливо затінені місця, чи то під щільною кроною дерев, навісом або постійною тінню, все ще мають варіанти слабкого освітлення. Залежно від масштабу повністю затіненої ділянки допомагає правильно підібрана рослинна палітра. Щоб організувати свій простір, вибирайте сорти, які витримують глибоку тінь, і розташовуйте їх групами або купками для більшого ефекту. Подумайте про естетику лісу з підліском. Використовуйте колір, щоб освітлити тіні квітами та динамічним листям. Існує менше квіткових рослин для повної тіні, ніж для повного сонця або навіть у півтіні, але унікальні текстури та форми додають багато інтересу. Дерева. Назва, наукова назва. Цвіте кизил, корнус квітковий. Клен японський, клен пальмовий. Папая, азимина трилопатева. Чагарники. Назва, наукова назва. Азалія, рододендрон ес пі пі. Гортензія крупнолисная, гортензія крупнолисная. Саркококи, сейкакока ес пі пі. Багаторічники. Назва, наукова назва. Астильба, естилби ес пі пі. Морозник, Халлеборас ес пі пі. Японська розмальована папороть Азараям ніпоникам вар. Пекчем. Відвідування оленів. Вибирайте рослини з особливими якостями, які олені вважають небажаними. Огородіть продовольчі культури. Уникайте особливо привабливих рослин, розміщуйте їх поблизу місць з інтенсивним рухом людей або висаджуйте разом із видами, які завдають шкоди оленям. Багато хто з нас вітає місцеву дику природу в наших багатих екосистемах. Однак олені можуть знищити стебла листя і квіти одним рухом. Жодна рослина не є повністю стійкою до оленів, але першою лінією захисту є вибір рослин, які не особливо привабливі для наших парнокопитних гостей. Рослини з ароматним листям і текстурованим листям і квітами, пухнастими, шорсткими, колючими, є хорошими варіантами для місць, де водяться олені. Деякі рослини містять токсини як природний захист від хижаків. Природні репеленти допомагають, але рослини, які є самостійкими, є кращою інвестицією. Олені відвідують сад з різних причин.
Погані сезонні джерела їжі, втрата середовища існування, збільшення популяції та легка здобич можуть бути причинами нападів оленів. Олені особливо люблять нові ніжні пагони, на щастя, рослини часто оговтуються після цього початкового укусу. Молоді рослини та ніжні стовбури захистіть дротяним бар'єром. Вид, стійкий до оленів. Для комплексних ландшафтних проєктів потрібні витривалі рослини, здатні вижити проти травоїдних хижаків. Ці види, які рідко або лише незначно пошкоджуються оленями, є найкращим варіантом проти смачного джерела їжі. Деякі садівники маскують улюблені оленями рослини серед інших, менш привабливих насаджень. Хоча огородження всього двору може бути непрактичним або привабливим, встановіть шести-восьмифутову огорожу як бар'єр, якщо ваш город страждає від багатьох проблем з клюванням. Це може відлякати оленів і кроликів, але не вплине на білок, щурів, мишей або повзучих рослин, таких як єноти. Помістіть огорожу на один-два фути нижче рівня землі, щоб запобігти копанню. Якщо олені досить голодні, вони заїдять усе, що є, навіть якщо це не улюблена рослина. Ми всі бачили, як олені ігнорували список витривалих і пробували все, від падуба до камелії, багаторічних і однорічних рослин, навіть ті з низьким рівнем токсичності. Чагарники. Назва, наукова назва. Самшит, бусас ес пі пі. Калина, види калини. Вейгела, вейгела квіткова. Багаторічники. Назва, наукова назва. Синя борода, Караяптрис ес пі пі. Котяча м'ята, Непата ес пі пі. Шавлія, Селвея ес пі пі. Однорічники. Назва, наукова назва. Клеом, Клеоуме ес пі пі. Лантана, Лентене ес пі пі. Чорнобривці, Тиджатиз ес пі пі. Невеликі простори. Додайте розмір, перейшовши вертикально. Пограйте з кольором для візуальної привабливості. Виберіть рослини в масштабі. Відточіть стиль свого саду, щоб простір був однорідним і чистим. Невеликі ділянки пропонують чудові можливості, оскільки вони дають нам можливість ретельно продумувати наші сади. Однак створити привабливий ландшафт на обмеженій території може бути важко. Визначте призначення вашого простору, будь то зона відпочинку та відпочинку, експозиційний сад, грядка з травами та овочами тощо, щоб створити дизайн відповідно до його призначення. Щоб досягти балансу в невеликих приміщеннях, вибирайте сорти, які відповідають масштабу навколишнього середовища. Різні висоти та форми є ідеальними, якщо вони не переростають площу та не конкурують з іншими рослинами.
Але важливо правильно розмістити рослини, тому що скупченість може призвести до зниження життєздатності або захворювання. Перейдіть вертикально, щоб отримати додаткові розміри. Високі рослини, підвісні кошики, живі стіни, решітки та обеліски можуть підняти невелику ділянку на нову висоту. Використовуйте колір, щоб збільшити область. Колір – одна з перших речей, які сприймає наше око. Замість моря зелені колір ландшафту походить від унікальних квітів і листя, а також таких елементів, як контейнери та меблі. Зберігайте палітру кольорів простою та повторюйте відтінки для узгодженості. М'які пастельні кольори, такі як синій, білий і рожевий, відступають, роблячи область більш помітною. Ближчими здаються яскраві відтінки, такі як червоний і жовтий. Використовуйте їх як акценти на передньому плані з пастельними кольорами на задньому плані для розширення вигляду. Суха тінь. Орієнтуйтеся на культурні вимоги. Вирощуйте більше того, що працює. Для великих територій вибирайте колонізаційні та неагресивні сорти, що розповсюджуються. Достатньо сухого, затіненого місця, щоб більшість рослин виянули. На щастя, озеленення в сухому або погано освітленому районі не повинно бути дизайнерським головним болем. Багато видів процвітають у цих суворих умовах. Сухі тіньові рослини мають цікаві кольори та листя, щоб оживити територію. Шукайте посухостійкі, тіньолюбні рослини. Багато багаторічних рослин після закріплення утворюють гарні колонії або купи. Використовуйте наявні дерева як структуру, навколо якої розмістять свій підлісок і ґрунтопокривні рослини. Як правило, рослини з дрібним корінням не будуть конкурувати з корінням дерев, тоді як кущам з глибоким корінням може знадобитися більше місця. Використовуйте ярусні посадки для повного відображення. Чагарники. Назва, наукова назва. Каштан кінський рисимоза, ескулюс парвіквітковий. Тис сливовий японський, сіфалотаксас харихтанея. Калина корейська пряна, калина карлезія. Багаторічники. Назва, наукова назва. Акант, Екенсес ес пі пі. Аквілегія, Екуалидже ес пі пі. Епімедіум, Гіпімедіум ес пі пі. Вологі ділянки. Повторити групи вологолюбних рослин. Створіть болотний сад. Увімкніть водну стихію.
Ділянки з поганим дренажем ґрунту часто становлять найбільшу проблему для озеленення. До них належать ділянки, які залишаються насиченими, трапляються вздовж ставків, струмків, заболочених угідь або там, де постійно капає конденсат, серед іншого. Якою б не була причина вогкості, ймовірно, є рослина, яка впорається з нею. Толерантність до вологих місць є особливою культурною умовою. Багато рослин не переносять мокрих ніг і піддаються грибковим проблемам, таким як гниль коренів і стебла. За збігом обставин, коли коріння знаходяться у воді, вони не мають доступу до кисню і важко поглинають воду. Але ті, які пристосовані до вологих місць, краще інших справляються з вологим ґрунтом. Чарівний спосіб розміщення вологих ділянок – створити болото. Болота різноманітні та демонструють унікальні зразки, від високих і квітчастих до низьких і хижих. Вони можуть бути маленькими і стилізованими або великими і натуралістичними. Болотні види ростуть у вологих ґрунтах або на гниючому торфі. Водна стихія також вписується в ізольовані вологі місця. Це може бути просто контейнер, наповнений водними рослинами для збору дощу та води, неглибокий басейн для птахів або басейн для метеликів. Дерева. Назва, наукова назва. Кипарис болотний таксадеам дистичам. Береза річкова, бетула чорна. Плакуча верба, салікс вавилонський. Чагарники. Назва, наукова назва. Цефалантус західний, цефалантус західний. Азалія болотна, рододендрон веязкий. Болотна троянда, роза болотна. Багаторічники. Назва, наукова назва. Різнобарвна райдужка, лишай райдужки. Молочай болотний, асклепій інкарната. Техаський гібіскус зірка, гібіскус кокциновий. Бідні ґрунти. Включіть грядки та контейнери. Покладайтеся на місцеві та довговічні породи. Налаштуйте свій графік поливу залежно від дренажу. Бідні ґрунти не мають поживних речовин, можуть мати поганий дренаж, містити забруднювачі та утримувати солі. На щастя, адаптовані види справляються з бідними ґрунтами. Деградовані, важкі ґрунти не обов'язково означають, що ви повинні створити ландшафт без рослин. Піщані та глинисті ґрунти є поширеними типами бідних ґрунтів. Піщані ґрунти найшвидше вбирають і найшвидше дренують. Вони швидко висихають і вимагають більш частого поливу для підтримки нормальної вологості. Глина має повільну швидкість поглинання, повільний дренаж і утримує воду. Вода поволі просочується крізь глину, тримається, як у горщику.
Глинисті ґрунти можуть залишатися надмірно вологими на дрібних рівнях. Прості способи лікування бідних ґрунтів включають додавання великої кількості органічного матеріалу з часом або роботу з піднятими грядками та горщиками. Краса піднятих грядок полягає в тому, що вони дозволяють садівнику контролювати насиченість органікою та вологість. До речі,